Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про методи психотерапії, які використовуються в лікуванні залежності. І якщо ви шукаєте спеціаліста для себе або для близької людини, то, можливо, цей список допоможе вам визначитися і гуглити в правильному напрямку. Отже, які напрямки працюють із залежною поведінкою? Перше, що прийде на думку всім спеціалістам, які більш-менш знайомі з терапією залежностей, це, звичайно, когнітивно-поведінкова терапія. Чому саме вона? Когнітивна поведінкова терапія ставить собі за ціль а, віднайти баланс між вашими думками, почуттями і поведінкою. І говорить про те, що інколи наша поведінка, якою ми намагаємося впоратися з проблемними думками або емоціями, вона дезадаптивна, вона не приносить нам ніякої користі. Наприклад, як це стосується до залежності. Якщо ви маєте партнера, з яким ви посварилися, ви відчуваєте себе погано, ви злі, розчаровані, ображені. В такому випадку, якщо випити алкоголю, то алкоголь робить наступне. Він впливає на гормональний обмін в мозку і підсилює вироблення деяких нейромедіаторів, а особливо тих, які, тих, які відповідають за почуття щастя, спокою і здатності щось робити, впевненості в собі. Відповідно, людина випиває алкоголь, трішечки заспокоюється, якось переходить. Якщо напивається, то, відповідно, зранку в неї похмілля, але вона якось переживає цей вечір. Вона його прожила, потім обдумала, потерпіла трішки, мала якісь думки і цілком можливо потім прийшла до своєї другої половинки і помирилася з нею. Але оцей стрес, який є у нас відразу після сварки, ми мусимо якось дати з ним раду. І якщо ми не вміємо самотужки дати з ним раду, то тоді на думку приходять якісь психоактивні речовини, які допоможуть нам заспокоїтись, які допоможуть нам якось відключити голову від думок про проблему, про стрес і так далі, і організовують наші дії. Тобто людина знає, що їй треба робити. Їй треба піти в бар або в магазин, купити алкоголь, пити, і це займає якихось там півтори-дві години і, відповідно, регулює нашу діяльність. Але це дезадаптивно, оскільки ви в своєму мозку асоціативно зв'язуєте стрес і вживання алкоголю і формуєте певну звичку. Ваш мозок є аморальний, і йому абсолютно все рівно, що це веде вас до залежності. Його цікавить тільки те, що на сьогоднішній момент, на теперішній момент ви дали раду зі стресом, І він запам'ятовує цей, здавалось би, ефективний спосіб. Когнітивно-поведінкова терапія дозволяє розірвати оці зв'язочки і побудувати нові, більш здорові. Другий метод терапії – це так само вид поведінкової терапії, який називається раціонально-емоційна терапія. В чому її різниця від когнітивно-поведінкової терапії? В тому, що когнітивно-поведінкова терапія направлена на зміну ефективності поведінки, яка буде вас більше задовільняти. А ем- раціонально-емоційна терапія заглядає трішечки глибше, і вона дивиться, звідки пішли наші переконання, ми емоційно можемо відреагувати на наш попередній досвід, його усвідомити, переосмислити. Вона, так би мовити, більш глибока, але в своїй суті дуже схожа на когнітивно-поведінкову терапію. Ще один метод роботи із залежностями – це мотиваційне інтерв'ювання. Мотиваційне інтерв'ю – це шалено класний метод, я його особисто сама дуже люблю. В чому він полягає? Він полягає в тому, що спеціаліст допомагає знайти клієнту його власну, особисту, приватну мотивацію для того, щоб міняти життя, і допомагає йому знайти шляхи, яким чином життя можна міняти. Чому це важливо знайти твою власну особисту мотивацію? Бо при залежностях буває наступне. Люди говорять, як ти можеш пити алкоголь, адже в тебе є двоє дітей. Або як ти можеш пити алкоголь, це безвідповідально, тобі завтра на роботу. Або люди кажуть, слухай, ти так багато грошей витрачаєш на алкоголь, це абсолютно нерозумно, зупинися, інакше в тебе, ну, в тебе будуть проблеми фінансові. І це ті причини, які для тих людей, які говорять, вони для них важливі. Але для того, хто вживає алкоголь, набагато більш важливішими в той момент можуть бути зовсім інші причини. Людина може жахливо себе почувати, вона може переживати певну психологічну травму, вона може переходити через проблеми в стосунках, у неї може бути безсоння, хронічні болі або будь-які інші стани або періоди в житті, в яких алкоголь на цей момент людині допомагає. І, відповідно, її може не цікавити, скільки коштує пляшка коньяку або скільки коштує грам кокаїну. Її більше цікавить те, що вона сьогодні зможе заснути або вона сьогодні зможе працювати. Відповідно, мотиваційна терапія розбирається трішки глибше в тому, чого саме ти хочеш досягнути і чому це важливо для тебе, і що би ти не хотів зробити з речовинами. Важливим моментом є те, що мотиваційна терапія ні в якому разі не говорить, що ти повинен робити і як ти це повинен робити. Наприклад, мотиваційна терапія не говорить, ти мусиш повністю припинити пити алкоголь.
Мотиваційна терапія говорить, як ти хочеш, і якщо ти хочеш частково перестати пити алкоголь, менше його пити або рідше його пити, то, відповідно, спеціаліст допомагає саме в цьому. І якщо в людини получиться досягнути її власні поставлені цілі, це буде дуже круто. Але якщо в неї не получиться, тоді вони разом зі спеціалістом будуть розбиратися, чому не получається і як відкоригувати свої бажання до своїх можливостей. Ще один напрямок терапії залежностей – це сімейна терапія залежностей. Зокрема, я залучена в емоційно фокусовану терапію пар, що для мене свого часу було дуже великим відкриттям, і я дуже люблю цей напрямок. І в емоційно фокусованій терапії так само є сімейна терапія при залежностях. На чому вона базується? На тому, що людина, яка вживає будь-які речовини, не вживає їх самостійно і, вірогідніше за все, не живе одна. Вона живе з партнером, з батьками, з дітьми, вона взаємодіє з важливими людьми. І коли ці важливі люди, члени сім'ї, разом з цією людиною проходять терапію, це допомагає відновлювати стосунки, і це допомагає розуміти, як наші життя пов'язані, і як вони переплетені, і як ми разом, хоча ми думаємо, можливо, що це ні на кого не впливає, як це впливає на іншу людину. Ми віднаходимо зв'язок, ми віднаходимо підтримку одне в одному, наші близькі починають нас краще розуміти, вони більше знають про наші почуття, про те, про що ми, через що ми проходимо. Вони навчаються правильно нам допомагати, не заважати, не критикувати, а правильно нам допомагати. А ми, в свою чергу, розуміємо їх краще для того, щоб підсилити свою мотивацію і щоб розуміти, це ілюзія, що моє пиття або моє вживання е, ні на кого не впливає. Тепер я знаю, і за допомогою терапії можна дізнатися, як почувають себе люди, яких ви любите. Разом завжди легше. Ще один напрямок психотерапії називається дванадцятикрокова фасилітована психотерапія. Пішла вона від напрямку, який називається дванадцять кроків. дванадцять кроків – це шикарна духовно-психологічна програма, яка використовується в анонімних алкоголіках, або в анонімних наркоманах, або в анонімних ігроманах, для того, щоб крок за кроком, власне, дванадцять кроків, щоб крок за кроком відновлювати своє життя, яке попсувалося через залежність, через зв'язок з психоактивними речовинами. Фасилітована означає, що у людини з'являється так званий спонсор, той старший наставник, який допомагає проходити через ті кроки, дає поради, підтримує, і людина може подзвонити, наприклад, своєму спонсору в ввечері, вночі, в будь-який момент доби, тому що про це складається домовленість. І люди допомагають, більш досвідчені люди, які дали собі раду з залежністю, допомагають більш своїм, скажімо, юним колегам, які тільки починають свій тверезий спосіб життя, і вони їх гайдять, вони їх направляють, що теж дуже класно, коли ти маєш плече, на яке можна спертися, і людину, яка на сто відсотків розуміє, через що тобі, можливо, зараз доводиться проходити. Тепер є специфічний напрямок, який називається десенсибілізація і переробка рухом очей, або ем ем де ар. ем ем де ар першочергово була розроблена для терапії психологічної травми. Але є напрямок цієї терапії, який працює з залежностями, і полягає він на тому, що якщо причиною зловживання речовинами стала психологічна травма, яку людина надалі рок за роком не може забути і переживає, і вживання алкоголю або наркотиків пов'язане з тим, що людина намагається впоратися зі спогадами, думками, станами, які спричинені певною травматичною подією або рядом травматичних подій. Тоді терапевт може допомогти людям впоратися з травмою, яка сталася скількись років тому, і це полегшує людині а, переживання теперішнього моменту, коли людина тепер живе. Тому якщо причиною алкоголізації або наркотизації в людини стала психологічна травма, це метод, який спеціалізується, власне, на цьому. Ще один напрямок терапії, який працює з залежностями, називається діалектично-поведінкова терапія або ді бі ті. Першочергово цей метод був розроблений доктором Маршою Лінехан для того, щоби давати, допомагати людям, які мають тяжкі суїцидальні думки. Але він працює так само із залежностями, і якщо у людини комбінується вживання залежності і тяжкі думки, які вона не може з ними впоратися, і вона вживає алкоголь через це, то ді бі ті – це хороший вибір. Він довів свою ефективність, він науково доведений, так само, до речі, як і когнітивно-поведінкова терапія, і ті методи, які я називала вам до цього. Він допомагає клієнтам навчитися реагувати на свої емоції і допомагає руйнувати дисфункційну поведінку і будувати, розвивати функційну поведінку і приймати своє повсякденне життя. Ще одним напрямком роботи з залежностями є матрікс-модель. Матрікс-модель – це комбінація з декількох напрямків, з когнітивно-поведінкової терапії, і з дванадцятикрокової, і інших моделей, яка працює з тяжкими видами залежностей, з залежністю від метамфетаміну, кокаїну, або рецептурних стимуляторів. І, власне, вона дуже специфічна, вузько направлена. Якщо проблема в тому, можна пошукати спеціаліста з матрикс-моделі. Ще одним напрямком, останнім напрямком в роботі з терапією є міннесотська модель. Міннесотська модель – це вид психотерапії, який направлений на роботу зі зривами. Якщо людина вживає речовини, потім вона вирішує їх перестати вживати, звертається до будь-якого напрямку і в якійсь мірі собі допомагає, але в неї стається зрив, і потім зрив, і потім зрив. Інколи причина зриву може бути абсолютно неусвідомленою і лежати дуже глибоко в психології людини. І, відповідно, міннесотська модель спеціалізується на тому, щоби попереджувати зриви, попереджувати часті зриви, які людина, можливо, не розуміє, як з нею відбувається. Яку би модель психотерапії ви не вибрали, звичайно, теоретично вам жодна не допоможе. І перше, що потрібно зробити, це знайти спеціаліста, погуглити і, можливо, записатися на першу консультацію. Окрім індивідуальної терапії, існують групові підходи в терапії, і, можливо, вам буде краще, якщо ви почуватиметеся, і вам краще буде почуватися серед групи людей. Тоді ви можете вибрати групову підтримку. Такі підтримки бувають в реабілітаційних центрах, і треба дізнатися, чи ви можете доєднатися до терапевтичної групи, або ви можете знайти її у дванадцятикроковій системі. Такі групи так само є. Є, ви можете знайти їхні сайти, якщо введете ей ей, анонімні алкоголіки, або ей ен, анонімні наркомани, і пошукаєте групи в вашому місті або в вашій області, які би ви могли відвідувати. Після пандемії, після коронавірусу більшість цих груп перейшла в онлайн, тому якщо ви живете далеко, скорше за все, ви можете доєднатися до них, наприклад, в скайпі без відео і брати участь в них анонімно. Яку би терапію ви для себе не вибрали. Це дуже сміливий крок – звернутися по допомогу. Не лишайтеся самі. Або, можливо, під цим відео пишіть мені запитання, і я постараюся на них дати вам відповіді. Будьте здорові!